Друзі, вітаю! Оперативна інформація з підрахунку голосів другого туру виборів президента Туреччини. Станом на зараз опрацьовано близько 43% електронних протоколів і результати наступні. Діючий президент Туреччини Ердоган отримує результат у вигляді 57,9% виборців. Його опонент Кемаль займає друге місце з результатом 42,91% голосів. Будемо далі слідкувати за підрахунком голосів, тому що спочатку говорили, що аж о 9 вечора мали опублікувати перші дані, але ми вже маємо фактично близько половини опрацьованих протоколів, і діючий президент поки отримує результат, який дозволяє йому перемогти у цих виборах. Я маю на увазі Ердогана. Слідкуємо далі за цими подіями.